Спецпризначенці ГУР Міністерства оборони України успішно пройшли навчання у школі шкіперів. Це проєкт, орієнтований на підготовку до керування бойовими катерами і кораблями, інформує Головне управління розвідки Міноборони України. Школа шкіперів – складова мілітарної ініціативи «Сталевий фронт», що заснована компанією «Метінвест». Це тридцять годин теоретичних занять, понад п'ятдесят практики. Близько десяти годин кожен учасник провів за штурвалом. Вишкіл під керівництвом іноземних інструкторів. Представник «Сталевого фронту» Олександр Водовіз зауважив: робота триватиме для зміцнення морської безпеки України. Компанія «Метінвест» вже інвестувала двісті мільйонів гривень у розвиток морської програми, включає підготовку шкіперів, придбання швидкісних катерів, кораблів. Спецпризначенці ГУР Міноборони України отримали від «Сталевого фронту» броньовані десантно-штурмові кораблі шведського виробництва.